Так, подивимося, що у вас трапиться ближчими днями. Що у вас трапиться ближчими днями? Що карти покажуть. Неважливо, коли це відео вам попалось. В цей момент, значить, воно актуальне. Ви знаєте, ви зможете звільнитись від якихось ілюзій і зробити якийсь складний для себе вибір, який вас звільнить від неправильних якихось людей, неправильних ситуацій, неправильних поглядів на життя. Розумієте? Ось таке. Якесь звільнення ви тут отримаєте. Прям ближчими днями. Відкриття для себе зробите. Гроші комусь прийдуть. Я не скажу, що великі, але гроші прийдуть. Взагалі ви захочете тут якихось змін. Ви поміняєте, можливо, своє ставлення до фінансів. Да? Тут так теж може програтись. Ви перестанете зациклюватись, ви зрозумієте, що гроші – це енергія, просто її треба пустити в себе і так далі. Да? Дозволити собі щось. Ну, тут зміни йдуть щодо фінансів, саме поглядів зміни. Завершення якогось складного етапу вашого, де ви не могли, ніби, знаєте, прорватися вперед. Тепер зможете. Можливо, у вас тут якась, не знаю, роботу знайдете, да, і ви будете розуміти, що гроші йдуть весь час, або клієнти хороші прийдуть, або просто розслабитесь, бо і так все нормально. Да? Це внутрішній такий мандраж більше у вас, уява, все почалось з карти уяви. Переживань того, що все буде погано, тут карти показують, ні, не буде. Перестаньте себе накручувати і думати. Да? Тут якісь зміни поглядів внутрішні йдуть на себе і на свої результати. Ви нарешті зрозумієте, що ви вже і так багато зробили, що ви вже і так багато досягли, тепер треба просто рухатись в цьому напрямку. І перестати оце, звільнитись, да, від цього такого мандражу, перестати себе недооцінювати. Ось про що тут карта. Тому давайте вірте в себе, оберніться назад, подивіться, який шлях великий ви вже пройшли, які вже у вас є досягнення. І ця віра допоможе вам іти ще до кращого майбутнього. Хай так і буде.